Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас про головні події Тернополя та області далі. сімдесят дев'ять відсотків українців не переїхали б до С Ш А або Є С навіть за умови отримання громадянства. Згідно з останніми даними опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології, сімдесят дев'ять відсотків громадян України заявили, що не покинули б країну навіть у разі набуття громадянства С Ш А або країн Європейського Союзу. Це показує збільшення патріотичних настроїв серед населення на тлі тривалих викликів. Готовність до переїзду за кордон зросла до дев'ятнадцяти відсотків, що вище за показник вересня дві тисячі двадцять другого року, але все одно залишається на порівняно низькому рівні. Дослідження також показує цікаві демографічні відмінності в уподобаннях. Серед громадян усіх вікових груп від сімдесяти чотирьох відсотків до вісімдесяти шести відсотків надають перевагу життю в Україні, навіть маючи можливість отримання громадянства в Є С чи С Ш А. Особливо варто відзначити молодь. дві тисячі двадцятого року сорок шість відсотків українців у віці від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років хотіли іммігрувати, проте у вересні дві тисячі двадцять другого року цей показник знизився до тринадцяти відсотків, а у вересні дві тисячі двадцять четвертого зріс до двадцяти шести відсотків. Проте сімдесят чотири відсотки молодих українців усе ще вважають за краще залишатися у своїй країні. Також спостерігаються відмінності щодо еміграції серед чоловіків і жінок. Серед чоловіків у віці двадцяти п'яти — п'ятдесяти п'яти років сімдесят відсотків не хочуть переїжджати з України, тоді як двадцять сім відсотків висловили бажання емігрувати. У жінок цієї вікової категорії вісімдесят відсотків залишаються вірними своїй країні, а лише вісімнадцять відсотків розглядають можливість переїзду. Зростання кількості охочих переїхати в останні два роки відчутне, особливо серед молоді, але переважна більшість українців усе ж таки не готові залишити свою країну навіть за наявності громадянства в розвинених країнах Заходу. Замовити різноманітні послуги онлайн швидко і легко. У Тернопільській міській раді презентували новий цифровий сервіс для отримання послуг «Е-Тернопіль. Портал мешканця». У ньому є три розділи, якими можуть користуватися тернополяни – послуги, е-приймальня, е-демократія. Такий проєкт вдалося створити завдяки підтримці проєкту Конгресу Ради Європи. Більше про це дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Відтепер у Тернополі отримувати послуги стало ще зручніше. Зустрічайте портал мешканця «Є Ternopil».
Сьогодні ми презентуємо сам портал, який складається з трьох розділів. Перший розділ – це послуги. За його допомогою можна отримати, мешканці нашого міста можуть отримати будь-які послуги, які надаються, зокрема, через ЦНАП, не виходячи з будинку, використовуючи будь-який гаджет. Це все робиться починаючи від самого формування заявки, підписання і до отримання вже готового документа, все відбувається в режимі онлайн.
Окрім цього, ще й розділ «Е-приймальня». У ньому можна подати заяву чи звернення і одразу отримати відповідь у особистому електронному кабінеті. Третя категорія має назву «Електронна демократія». Завдяки їй кожен мешканець нашої громади має можливість брати участь у опитуваннях та долучатися до обговорень важливих питань. Начальниця управління цифрової трансформації та комунікації зі ЗМІ Мар'яна Зварич розповіла, як користуватися розділом «Послуги».
Є зараз десять послуг, з кожним днем їхня кількість буде збільшуватися. А наступне, користувач, який хоче замовити послугу, звісно, що він може переглянути, а насамперед переглянути інформацію про послуги, всі типи послуг. Він може подати заявку на, а, власне, нас, на отримання цієї послуги і після подачі заявки а, підписати її електронним цифровим ключем і відправити.
В особистому кабінеті буде змога переглянути статус послуги. Щоб скористатися розділом електронної приймальні чи електронної демократії, варто лише авторизуватися через електронний цифровий підпис чи А-банк «Дія». Реалізувати такий проєкт вдалося у межах грантової угоди між Радою Європи та Тернопільською міською радою.
Digitalizing processes and get help to develop solutions and better democracy.
Ми були переконані, що е, ці ініціативи демократії, відкритої демократії, вони принесуть розвиток для місцевих громад і загалом для демократії в країні.
And in this respect, we very much welcome the, the initiative of uh, Ternopil to enlarge the functionality of your, of your residence portal with uh, options and definitely continue these to service authorities.
Ми запрошуємо, ми дуже тішимося і запрошуємо ініціативу Тернополя для, для продовження і розширення послуг.
Основна мета порталу мешканця – полегшити можливість отримання послуг для тернополян та мешканців громади, а також долучити їх до обговорення та прийняття важливих рішень нашого міста.
Іноземці біжать задля підтримки України. Американська пара організувала супермарафон містами нашої країни під назвою «Ні, можу заради України». Тайлер та Нікі Чай мають пробігти понад тисячу двісті кілометрів. Вони стартували від румунського кордону, а фінішна пряма їх очікує на лінії фронту у Запоріжжі. Подружжя бігунів свій шлях проклали через Тернопіль. У нашому місті із ними спілкувалася Тетяна Скиба.
На цьому відео подружжя американців разом з небайдужими людьми. Вони біжать перший день супермарафону, який розпочали з румунського кордону. Тайлер та Нікі не просто біжать, а роблять це задля підтримки українців та привернення уваги іноземців до війни в Україні.
Останні кілька років ми почали зустрічати біженців з України, які приїжджали до Каліфорнії. Їхні історії нас дуже торкали. І вже цього року перед цією поїздкою ми завітали до України. Ми мали можливість відвідати різні міста, поспілкуватися з бійцями і волонтерами. Ми справді хотіли знайти шлях, як допомогти вам. Так як ми не є медиками чи військовими, ми просто атлети, то ми вирішили саме так підтримати.
Бігуни мають п'ять марафонських дистанцій на тиждень. Загалом щодня вони долають приблизно сорок два кілометри. До такого пробігу подружжя почало готуватися ще шість місяців тому.
Ми тренувалися в Каліфорнії, у штаті Орегон, у горах та біля океану. Скільки ми кілометрів пробігли?
Під час тренування ми пробігли десь дві тисячі кілометрів.
Американська пара вже пробігла більше трьох сотень кілометрів. У межах свого марафону подружжя відвідало і Тернопіль. Навколо ставу із ними пробігли нацгвардійці місцевої військової частини та тернопільські бігуни.
Oh, in Ukraine, it's been absolutely incredible.
В Україні ми відчуваємо неймовірну підтримку від людей.
We're getting so much support. And from America, when we initially started this, people were so scared.
Американці люди, навпаки, дуже налякані. До прикладу, моя мама мені кожного дня пише повідомлення.
You should see the messages my mom's sending me every day. But slowly, yeah, people think we're crazy.
Насправді люди думають, що ми божевільні, а водночас вони вже починають трішки більше розуміти нас і нашу мету, і це чудово.
But slowly, little bit by little bit, I'm seeing that people are starting to see the message here in Ukraine, and it's absolutely beautiful.
В Україну бігуни приїхали разом зі своїми друзями Райаном та Мілою Бірчерами, засновниками благодійного фонду, який вже понад двадцять п'ять років підтримує Україну та нагадує американцям про війну.
Ми хочемо американцям показати правду про війну, яка зараз відбувається в Україні, а також підтримати наших друзів та їхні соціальні проєкти тут, в країні.
And uh, the other is to bring awareness to uh, the West, to the United States, about the truth of what's happening here. Uh, and the third is to raise support for our friends and their social projects here in Ukraine.
Загалом Тайлер та Нікі Чей мають пробігти понад тисячу двісті кілометрів до фінішної прямої лінії фронту на Запоріжжі. Також в межах супермарафону люди можуть залишати свої донати, аби таким чином підтримати українців.
Новим тренером тернопільського футбольного клубу «Нива» призначили Юрія Вірта, який відомий за роботою у прем'єр-лізі України. В оновленому тренерському штабі працюватимуть його помічники Микола Лапко та Олександр Зотов, повідомили у клубі. Попереднім головним тренером футбольного клубу був Євген Калиниченко. Він очолив «Ниву» в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Під його керівництвом команда набрала чотири очка у п'яти стартових матчах чемпіонату України серед команд першої ліги. Нагадаємо, зараз футбольний клуб «Нива» на шостому місці у турнірній таблиці першої ліги групи А. Після шести зіграних матчів футбольна команда має чотири очки.
Юна тернополянка Олександра Черевата стала першою українкою, яка здобула золоту медаль на чемпіонаті Азії з боксу. Спортсменка перемогла у ваговій категорії до сорока кілограмів, провівши бої проти спортсменок з Казахстану та Індії. Олександра щоденно тренується двічі на день, а її шлях у спорті розпочався завдяки батькові. Більше про історію юної спортсменки дивіться далі.
Перед школою обов'язкове тренування та пробіжка навколо Тернопільського ставу. Так проходить кожний ранок тернополянки Олександри Череватої. Дівчина вперше в історії здобула золоту медаль на чемпіонаті Азії, де до цього українці ще не брали участь. Змагання проходили в Об'єднаних Арабських Еміратах і за перемогу боролися представники двадцяти шести країн. Олександра Черевата у складі збірної України боксувала у ваговій категорії до сорока кілограмів.
На чемпіонаті Азії я провела тільки два поєдинки. Це півфінал і фінал. Півфінал у мене був з представницею Казахстану, і другий поєдинок був з представницею Індії. Їду на кожні змагання я, звісно, тільки за золотом, тільки за золотом. Е, і тому виходиш і знаєш, що треба викластись не на, не на сто процентів, а на сто один процент свій. Більше, ніж можливо.
Привів дівчину у цей вид спорту її батько. Він прищепив доньці любов до спорту, коли Олександрі було три з половиною роки.
Я почала займатися в три з половиною гімнастикою спортивною, а далі я пішла на бокс. Тобто в мене вже така якби підґрунтя було від спортивної гімнастики. То в мене немає такого, що там свято, не свято, в мене завжди присутні тренування. Яке воно? Чи це буде просто пробіжка, чи це буде пробіжка і ще якась робота. Тобто пробіжка – це базове тренування, тобто воно завжди є присутнє. Я була на зборах, я собі окремо бігала кросики. Я була на змаганнях, теж бігала окремо кросики. Тобто поміж тими тренуваннями, поміж самими змаганнями в мене був присутній біг.
Щоденне тренування дівчини складає два заняття, але упродовж підготовки до змагань в Об'єднаних Еміратах програму змінили. Володимир розповідає, що спершу готувалися їхати на чемпіонат Європи, а не Азії, але плани довелося скасувати через росіян.
Ми планували їхати на чемпіонат Європи в Боснію і Герцеговину, але в зв'язку з тим, що там брали участь представники країн-агресорів, тобто рішенням федерації ми туди не поїхали і нам дали дозвіл приймати участь в чемпіонату Азії.
Дівчина розповідає, що спершу сильно засмутилася, що не зможе змагатися на чемпіонаті Європи.
Хотіла пустити сльозинку.
Або нам просто зразу не сказали, що на заміну того будуть інші змагання. Нам просто сказали, що ми не їдемо на Європу. Ти така думаєш, блін, стільки пахала, стільки, стільки тренувалася, такі були цілий рік, в тебе були мрії, що от, от на цей рік вже точно мушу привезти золото. І тут тобі говорять, що ти не їдеш на Європу. Ні, ну не тільки ти одна, а вся збірна не їде на Європу. І дійсно було сумно.
Представляти Україну на міжнародній спортивній арені – це велика відповідальність і честь, переконує Олександра. Для неї кожна нагорода – це спосіб продемонструвати силу українського духу і нагадати світові про боротьбу українського народу за свободу.
Коли ти виходиш на п'єдестал, і лунає гімн України, і, можливо, в якомусь куточку е, дивиться е, наш захисник, і він знає, от дивиться на це відео і думає, що от все-таки не дарма я зараз тут страждаю, е, тому що наші діти, наприклад, ну, маю на увазі суто його думку, представляють е, нашу державу на таких великих е, змаганнях.
Нині Олександра розпочала підготовку до чемпіонату України. Там у віковій категорії школярів вона перейде до юніорок.
Щодня розповідаємо вам надихаючі історії наших краян, тому побачимося вже завтра. Спокійного вам вечора.